Україна відстоює свою незалежність завдяки тому, що вона не на самоті, завдяки об'єднаному народу, завдяки нашим воїнам і всьому світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Патрульна поліція нашого міста сьогодні відзначає восьму річницю з дня створення. У міському палаці культури Кременчука відбувся урочистий захід. Як вітали правоохоронців, дивіться у нашому матеріалі.
8 років гідної служби. 8 років – великий шлях становлення. 27 лютого 2016 року 249 хлопців та дівчат присягнули вірно служити українському народові у Кременчуці. Сьогодні патрульних поліцейських привітали з річницею з дня створення підрозділу.
За 8 років патрульні опрацювали 448 тисяч 651 виклик, склали 278 тисяч 571 адміністративний матеріал, виявили понад 6528 водіїв у стані сп'яніння.
Кожна цифра – це є невпинна праця. Кожна цифра – це є жертва особистими інтересами, часом, часом з родиною для служби українському народу. Я вдячна кожному, адже без кожного з вас, без кожного з нас немає нашого підрозділу і немає саме цього, що найцінніше – служби українському народу.
Наше місто – одне з перших, де почала діяти новостворена правоохоронна структура. І зараз саме завдяки повсякденній невтомній праці патрульної поліції Кременчук – це міцний і безпечний тил для фронту.
Я хочу подякувати сьогодні Олександру В'ячеславовичу Борзенко, керівнику, який жорсткий, який справедливий, який дійсно зробив цей підрозділ сильним, потужним і сталевим. Я хочу побажати Альоні Олегівні успіхів. У вас дуже гарний підрозділ, у вас дуже гарні хлопці і дівчата. Вони наполегливі, вони вправні. Кременчужани просять, щоб ви і далі продовжували робити свою роботу з честю, підтримувати закон і порядок в нашому місті.
2 роки повномасштабного вторгнення стали надважкими, зокрема і для патрульної поліції. З'явилися нові виклики, посилені зміни, надання допомоги під час обстрілів, контроль за безпекою дорожнього руху в часи блекаутів.
Хотілося б сказати, що ви стали тим флагманом взагалі реформа Національної поліції України, міліції, переход в поліцію. Ви стали флагманом і саме взірцем відданості служби для інших підрозділів. Хотілося б побажати, щоб кількість виїздів на службу завжди дорівнювала кількості повернень.
Хочу подякувати вам за виконану роботу від обласної військової адміністрації. Також впевнений в тому, що ви будете справлятися з честю та професіоналізмом з тими задачами, які будуть поставлені перед вами в подальшому.
Грамотами та подяками нагородили окремих поліцейських за високий професіоналізм та відданість своїй справі. А символ завзятих і сміливих молот Тора отримали працівники роти тактико-оперативного реагування.
Впевнений, що кожен з вас зможе досягнути тих бажань, які ви ставите перед собою, тих цілей, тому цього ми вам бажаємо. Звичайно, здоров'я, щоб кожен мав з вас бажання приходити на роботу.
Дякую вам за ту роботу, яку ви всі виконуєте під час виконання задач по захисту і обороні нашої держави в складі всіх сил оборони. Дякую вам за ту роботу, яку ви щоденно проводите на вулицях міста по забезпеченню правопорядку на вулицях.
Вітаю вас з річницею створення вашого підрозділу. За всі ці роки у нас з вами відбулось багато подій. Було розкрито багато злочинів, оформлено ряд адміністративних матеріалів, затримано багато злочинців.
Дякуємо патрульній поліції за віддану службу українському народу. Бажаємо стійкості духу та міцного здоров'я. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Пройти якісне обстеження на сучасному обладнанні та отримати консультацію висококваліфікованих спеціалістів з виявлення нейросудинних захворювань можна у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Усі подробиці вже за мить. У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька працює скринінгова програма з виявлення нейросудинних захворювань, яка дозволяє медичним фахівцям діагностувати та лікувати дані порушення ефективніше.
Ми лікарня інтенсивного лікування і дуже часто бачимо вже наслідки різних патологій, які можна було б діагностувати своєчасно. З цією метою було створено кабінет нейросудинного скрінінгу. Наша служба, вона працює не так давно. В команді лікарів дуже великі досвідчені фахівці, які можуть своєчасно, якісно надати абсолютно професійну консультацію і також медичну допомогу.
Скринінгова програма з виявлення нейросудинних захворювань проводиться для пацієнтів, які, зокрема, мають наступні фактори ризику: трофічні виразки на кінцівках, які довго не загоюються, оніміння, відчуття холоду, скарги на погіршення слуху, пам'яті, уваги та підвищення артеріального тиску, вроджені вади судин, захворювання хребта.
Наш центр оказує медичну допомогу людям, які страждають на мінливу кульгавість, які страждають цукровим діабетом, які мають боль в нижніх кінцівках при фізичному навантаженні, болі в спокою, мають в анамнезі перенесення оперативні втручання реконструктивні на магістральних артеріях, мають в анамнезі ампутації.
Пацієнти можуть пройти якісне обстеження на сучасному обладнанні та отримати консультацію висококваліфікованих спеціалістів, попередньо звернувшись до сімейного лікаря.
В Кременчуцькому районі наша лікарня є єдиною, яка створила таку програму. Також у нас працюють чудові лікарі-травматологи, які можуть діагностувати своєчасно проблему із порушенням функції суглобів. Чудові неврологи, які також працюють над проблемами судинного характеру.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Українські підприємці – невід'ємна частина економічного фронту нашої держави. Тож для якіснішої взаємодії влади та бізнесу в Україні стартує всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні». Детальніше про яку ви дізнаєтесь далі.
26 лютого під час форуму «Зроблено в Україні» президент України Володимир Зеленський оголосив про старт всеукраїнської економічної платформи, головне завдання якої – створити умови для постійної комунікації між державою та підприємцями.
Тут мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро і заради України. Я знаю, що вже розпочато діалог за багатьма питаннями, які хвилюють бізнес. І в роботі платформи «Зроблено в Україні» братимуть участь усі необхідні представники виконавчої, законодавчої гілок державної влади.
Малий бізнес так само цінний, як і великий бізнес. Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств могли зберегти та масштабувати свою роботу, зазначає Володимир Зеленський. Тож за його дорученням Кабмін розробляє програму українського кешбеку «Купуй українське», у межах якої громадяни зможуть отримати часткове повернення коштів за куплені українські товари на спеціальну картку.
Вже готуються параметри українського кешбеку, фінансові та технічні. Наше завдання, щоб українські гроші залишились в Україні та працювали в Україні. Це податки, це зарплати наших воїнів, це можливості нашої держави, зокрема і оборонні.
Цей крок – це нова сторінка економічної історії України. Адже задля можливості перемогти ворога на військовому фронті ми маємо об'єднатися та стати сильнішими як зовні, так і внутрішньо. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці було перекрито ділянку дороги по вулиці Юрія Руфа, а на місце прибули комунальні служби. Про те, що сталося, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
27 лютого у Кременчуці по вулиці Юрія Руфа з'явилися два провалля. Це сталося через аварійні каналізаційні колектори. Пустоти під дорожнім покриттям вимило водою, що спричинило обвал. На місці працюють комунальні служби. Звертаємо увагу водіїв, що аварійну ділянку дороги було перекрито. Тож радимо врахувати це під час планування маршрутів для руху в місті. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Кожен на своєму місці має допомагати нашим захисникам. Так, педагогічний колектив Центру розвитку, корекції та реабілітації «Зелені дверцята» вже довгий час допомагають нашим військовим. Як саме, дивіться вже за мить.
Українці неймовірні, адже кожен на своєму фронті допомагає нашим захисникам та наближає перемогу. Це доводить педагогічний колектив дитячого центру розвитку, корекції та реабілітації «Зелені дверцята», які вже протягом довгого часу допомагають Збройним силам не словом, а ділом.
Ідея прийшла з Тіктоку, <laughs> як не дивно. Побачили, що на це є запит, і не так багато людей, в принципі, у нас цим займаються, тому вирішили проявити таку ініціативу.
Зима – це складний час для військових, тому викладачі з центру вирішили згуртуватися і подарувати тепло нашим захисникам. Так, протягом 3 місяців вони виготовляють грілки, окопні свічки, балаклави й пояси, донатять та надсилають ліки на фронт.
Я так собі часто думаю, що якщо навіть якісь 10 грілочок комусь допоможуть там зігрітись, там врятують від холоду, це вже для мене буде велике щастя. Я вам зараз хочу продемонструвати, як це працює. Ми відкриваємо пляшечку, випускаємо все повітря і сухеньким пальчиком доторкаємось. Це, хто знається на хімії, називається гарячий лід. І грілочка одразу стає гаряча. І тримає у такі люті морози десь години півтори-дві.
Ось вони вдіваються. І виходить, що і поперек прикритий, і стегна прикриті, і тепло, і сісти зручно. Це чиста шерсть з додаванням акрилу. І оце за тиждень ми нав'язали, готуємо партію вже відправляти туди хлопцям, де їм це буде потрібно. Ну, тому що ми всі намагаємося наближати перемогу, як тільки можна.
Зараз же до допомоги захисникам залучений майже увесь педагогічний колектив. Кожен розуміє, що має допомагати військовим. Тому, зокрема, грілок за зиму було надіслано близько 2000. Директор центру Ірина Валентинівна розповіла, що вони мають багато напрямків допомоги.
Студія робототехніки «Техноша». Вони гільзи приносять нам, і ми робимо на них декупаж, і вони самі влаштовують аукціон, і потім переправляють хлопцям.
Військові, в свою чергу, передають велику вдячність кожному, хто долучається до допомоги.
Звітую перед волонтерами: ваші грілки багаторазові вже на фронті і вчасно, бо почались морози.
Зараз у нас трохи затишшя, погода погана, активність мала.
А зокрема, перша окрема бригада імені Івана Богуна у знак вдячності надіслала прапор України, підписаний захисниками.
Для дітей. Вони це скоріше робили для дітей. Я сказала, що я там викладач, і запитали, чи є у вас прапор. Кажу, ні. <laughs> І вони надіслали з підписами, і реакція дітей, звичайно, була дуже така зворушлива і мила.
Це було неочікувано, і коли наша Катерина, вона показала прапор, ми, ну, всі були, ну, так, до сльоз.
На грілки зараз проводиться збір, тому кожен бажаючий допомогти може долучитися. Загалом і батьки, дітки яких приходять до центру, і просто небайдужі містяни охоче підтримують ініціативу колективу, каже Ірина Валентинівна.
У нас дуже велика підтримка і від батьків, і від наших рідних, від наших саме рідних, і від наших знайомих, та й від людей навіть отут в окрузі. Просто деякі побачили, що ми там ліки скуповуємо в аптеках великими партіями, вони зрозуміли для чого, то вони теж нам підносять дуже багато.
Варто сказати, що дівчата допомагають не лише необхідними речами, а й донатами.
Наші дівчата весь час донатять на ЗСУ, і 30% від своєї заробітної платні ми все це відправляємо на ЗСУ.
Тож завдяки такому надійному тилу наші військові відчувають підтримку і можуть нищити ворога, наближаючи перемогу. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Під супровід гітари під час повітряної тривоги заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська заспівали у бомбосховищі. Про благодійний тур «Воля» та концерт у Кременчуці 23 лютого дивіться у наступному матеріалі.
23 лютого сцену Кременчуцького палацу культури «Нафтохімік» запалювали заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська. Концерт відбувся в рамках благодійного туру «Воля».
Для кожного з нас, українця, воля, незалежність, свобода, право на життя в своїй країні, на своїй землі. Я думаю, що це найголовніше.
А воля – це і воля, тому що на сьогоднішній день найкращі сини і доньки України захищають нашу незалежність, нашу цілісність і нашу волю. Доля не доля, журба не журба. Краще, ніж воля, нічого нема.
Кременчук став четвертим містом України, куди артисти приїхали в рамках другої частини благодійного туру «Воля». За цей час Михайло та Катерина зібрали більше 300 тисяч гривень на благодійних аукціонах, які влаштовують на кожному концерті.
Гітару я продав за 67 тисяч гривень. В Іспанії Катерина продала за 1,5 тисячі євро свої парфуми. Я дуже вдячний нашим українцям всього світу за те, що сьогодні всі Допомагають нашим хлопцям.
Всі кошти з концертів артисти перераховують на підтримку Збройних сил України. Дрони, прилади нічного бачення, плащі, палатки і багато іншого, що необхідно нашим військовим, аби тримати фронт, було придбано на виручені з концертів і аукціонів кошти.
Ми перший концерт вже другого туру «Воля» почали з Чернівців і почали дуже вдало. Ми змогли зібрати одному з хлопців, це побратим мого рідного брата, на протез. Він підірвався на міні, йому була потрібна нова ніжка. І настільки люди прониклися, що ми зібрали на новий протез і на реабілітацію. І ще до нас підійшли власники однієї дуже потужної клініки, які теж погодились допомагати.
8 березня буде рік, як Катерина Бужинська та Михайло Грицкан працюють у творчому тандемі у турі «Воля», дарують позитивні емоції своїм слухачам та допомагають нашим захисникам.
Наша співпраця і пішла з того, що я поїхав в Софію, в Болгарію, приїді зберемо на дрон моєму брату. І потім я запросив, зробили великий цей тур «Воля» в Україні і йдемо разом.
І людям дуже подобається така концепція тандему нашого з Михайлом, чоловічо-жіночий дует. Пісні класно слухаються. Чоловіки дивляться на мене, жінки на Михайла, всі задоволені <laughs> і виходять гарні пісні.
Катерина Бужинська поділилась із зворушливими моментами, які вона запам'ятала з попередніх концертів.
Нещодавно на концерті в Моршині було дуже холодно в залі. Я не знаю, холодніше, ніж на вулиці. І один з військових просто віддав на весь концерт мені свій бушлат. І я весь концерт отак от співала в його військовому бушлаті. Це було дуже так щемливо і щиро, і я це запам'ятала.
Благодійний тур «Воля» ніщо не може зупинити. Під час концерту у Кременчуці пролунав сигнал повітряної тривоги. Артисти і глядачі спустилися в укриття, де й продовжили концерт. Як виявилося, для успішного концерту достатньо супроводу гітари, живих голосів та оплесків.
Кременчук – це є одна із найкращих площадок України, тому що тут люди люблять українську пісню, тут люди люблять ходити на концерти.
У мене завжди Кременчук асоціюється з позитивом, з добротою, з щирістю. Я завжди із задоволенням, як чую Кременчук, о, я їду, і ура!
Заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська домовились, що тур «Воля» вони проводитимуть до перемоги України.
8 березня буде рік, як ми працюємо в турі «Воля». І за минулий рік наш дует визнано найкращим дуетом України. Ми дали більше ніж 200 благодійних концертів задля допомоги ЗСУ, отримали від Валерія Залужного ордени за сприяння війську і домовились з Михайлом, що будемо і надалі працювати разом до переможного концерту.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Творчі люди навіть свої дні народження святкують по-мистецьки. Мова йде про кременчуцьку письменницю Ірину Залюбовську, яка з нагоди свого дня народження зібрала охочих до української літератури на творчий вечір та представила нову книгу. Деталі далі у сюжеті.
25 лютого у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся творчий вечір Ірини Залюбовської «Сенс життя любити і творити» з нагоди її дня народження. Мисткиня у нашому місті знана своїми багатогранними талантами.
Ця людина, здається, вміє все. Вона розвиває культуру нашого міста. От з такими творчими людьми наше життя стає більш цікавішим. І взагалі вона людина-мотиватор. Вона показує, як потрібно жити, як потрібно бути активним громадянином в нашому Кременчуці. Тому ось в лютому вона відзначила свій день народження, ювілейну дату. І хочеться побажати їй натхнення і добробуту на довгі-довгі роки.
На заході 55-річна іменинниця представила свою нову книгу «Гнані вітром». До написання цього мистецького твору письменницю надихнув роман Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром».
Коли я почала читати цей багато вже разів читаний роман, я раптом сторінки війни зазвучали зовсім іншій тональності. Я відчула, як багато алюзій на сьогодення, як все повторюється. Тоді прийшов мені такий рядок, тільки безжальні, наче таблиця множення. Чорна вдова Беллона хрестами вишила, війни під гаслом «Горе вам переможені», війни, в яких не вмерла, не значить вижила.
Та як авторка позиціонує власний твір, адже не дивлячись на спорідненість, він має власну глибоку суть.
Це книга, в якій дихає війна в кожному рядку, але трошечки іншою пішла я стежиною і написала про тих людей, у кого війна забрала не життя, не майно, а душу. Ця тема важка, її мало хто підіймає, але мені воно відгукнулося так.
Пишаємося нашими митцями, читаймо українське, адже наша культура, мистецтво і література зберігають код нашої нації. Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Слава кожному і кожній, хто додає Україні сили. Слава всім, хто бореться за незалежність. Слава Україні!